Покажу вам мій обід на сьогодні. Вчора вирвали зуб, тому в мої найближчі дні буде такий раціон. Зараз я у Берні, написала пробний тест в мовній школі, хочу продовжити вивчення мови. Вони визначали мій рівень, який є, підтвердила я свій бе один. І зараз хочу прогулятися у саду троянд. Сподіваюся, там квітнуть троянди, і тоді ви зможете насолодитися красою разом зі мною. Все, я вже на місці. Зараз проберемося через цю зелень і, сподіваюся, побачимо красу. Ми бували тут уже кілька разів. Перший раз, звісно, нічого ще не цвіло, бо ми ранньою весною приїхали. А в минулому році були влітку, і це просто неймовірна краса. Подивіться на цю неймовірну красу. Це тисячолисник різних-різних кольорів. Пам'ятаю, у мене вдома був рожевий, але такий, ось такий рожевий. А тут подивіться, який є темніший, ще темніший. Просто двоколірні, оранжеві, червоні. Багато троянд уже перецвіли, але ще є так досить багато тих, що квітнуть. Тут, тут де ці тисячолисники кольорові, також штамбові троянди. І там є пергола, але там вже переквітли, вже вони відцвіли, ці трояндочки.
Ну як вам? Пишіть в коментарях, як вам квіти. Я просто в захваті. І якщо ви будете у Берні, обов'язково must have цей сад з трояндами для відвідування. А ще недалеко від цього місця також відкривається чудовий краєвид на старе місто. Я зараз туди також піду і беру вас, звісно, з собою.
Коротше, хотіла розказати вам про мовні курси, про стоматологію, але вийшло такий у мене початок відео, <laughs> більше екскурсії по Берну, але сподіваюся, що вам подобається. А наприкінці, думаю, що розповім вже все по ділу, як воно там все відбувається.
Я прийшла сюди ось по цьому мосту. І зараз пройдемося з вами. Я пройдуся, ви подивитеся. Буду переходити знову по цьому мосту, по іншому, у стару частину міста. І, до речі, тут також є ігровий майданчик для тих, хто з дітками, для діток. Дуже теж класний. Наші теж тут гралися. І також тут можна, до речі, зустріти Ейнштейна, який відпочиває на лавці і з таким чудовим краєвидом. Можна посидіти і відпочити. До речі, багато місцевих тут е, у цьому саду обідають, сидять хто з лоточками, хто з чим, з коробочками різними, хто в магазині купує вже також готову їжу. А для тих, хто не взяв із собою, можна відвідати ресторан. І також приємним бонусом того, що я трішки піднялася зараз наверх, є те, що зараз дорога постійно йде вниз, і ми зараз спустимося аж ось туди донизу.
І ось тут, зараз покажу вам, ось там вже головна вулиця, яку я вам показувала на початку, яка йде від вокзалу і через весь центр міста. Туристичні автобуси стоять знизу. І ми з вами йдемо ось туди. Там живуть ведмеді. Сподіваюся, що цього разу мені також пощастить, як і минулі рази. Завжди нам вдавалося їх побачити. Спочатку ці ведмеді жили ось тут. Там такий вольєр, я зараз поближче вам покажу, але він дуже малесенький, весь в бетоні. І місцеві мешканці вирішили, що ведмедям потрібні кращі умови для життя, і зробили їм там прохід і поселили їх на пагорбі із краєвидом на річку Ааре та стару частину міста Берн. Ось тут вони раніше мешкали. А в цьому ресторані ми, до речі, були одразу майже коли приїхали лише в Берн, жили у бункері, і волонтери нас повели на екскурсію у цей сад троянд до ведмедів і, власне, повели нас в цей ресторан, і можна було вибрати один якийсь напій, вони пригощали. Там такі печери, проходи, туди можна зайти, сховатися від спеки. А це, бачите, цирковий ведмедик, він ходить по канату.
Як бачите, мені знову пощастило побачити цих красунчиків. Вони ховалися від сонечка у затінку, один щось там відпочивав, інший теж займався своїми справами, щось там чи вмощувався, чи щось відшукував. Ведмеді виглядають дуже так розкішно, доглянута у них така шерсть. А це показую вам доріжку, яка ось викладена бруківкою, такими цеглинками, і на кожній цеглинці ім'я спонсора, які скидалися грошима, щоб зробити ось цю територію для ведмедів на пагорбі. І, власне, той ліфт, зараз вам пізніше також про нього розкажу.
В цей раз уже не буду спускатися донизу, там можна спуститися, до речі, там є скляний ліфт, також безкоштовний, це дуже зручно, якщо ви, наприклад, з дитиною в колясці, або вам важко ходити до гори донизу. Ось можна спуститися дуже близенько до річечки. І ось ця вся територія, це все для ведмедів, ось цей пагорб, і також туди вони можуть проходити ще за цей забор і ще далі. Тобто досить така велика територія. Я побачила два чи три ведмеді, не можу сказати напевно, можливо, третій це був один із тих двох. Можливо, їх тут справді три.
І ходити у такі звіринці, дивитися на таких доглянутих звірів – це просто одне задоволення. Я чомусь із сумом згадую зоопарки в Україні, в більшості тварини дуже так негарно виглядали, скажімо так, і нещасно, а тут все дуже з цим класно.
Все, йдемо з вами, як і обіцяла, ось цим мостом, який був внизу. На цьому пагорбі ведмеді живуть. Туди можна також доріжкою, стежкою прогулятися вздовж річки, в ліс. Чекаю, поки пройдуть люди. Краса. Обожнюю Берн.
Все, я повертаюся на вокзал і прогуляємося саме центральною вулицею, яка і мене доведе до вокзалу. Не показала вам на початку, але думала, що показала, тому що я знімала також коротеньке відео в Інстаграм.
Ось тут по центру під решіткою річка тече. Дивіться. Я аж туди донизу. Бо вода прозора, як бачите, це точно не каналізація. Попереду у нас ще одна визначна пам'ятка Берну – це Zeitglock Берн. Це така ось башня з годинником. Це, там є астрономічний годинник знизу, і там, здається, кожні півгодини відбувається така міні-вистава, там ляльки, фігурки крутяться.
Там зверху такий дзвонар біля колокола, такий золотистий. І ось, власне, цей годинник. Внизу астрономічний. І ось е, ці фігурки праворуч, вони рухаються. Дивіться, скільки туристів.
А це я вже повернулася додому і показую вам кадри, як ми рятували маленького їжачка від ворони.
Це їжачок маленький, дивися.
Побачили, що вона дуже так голосно кричить і щось клює, дзьобала. І вона займала ось цього їжачка, і Андрійко показує, як він його захищає.
Отак стоїш і захищаєш їжачка? Від ворони? Молодець.
Ну і поки ви будете дивитися на їжачка, а далі ще і на бобра, розповім вам про стоматологію. У мене давно була проблема із зубом, це один із кутніх зубів. Лікування тут занадто дороге, медична страховка його не покриває. Знаю, що декому вдається якось провернути цю справу із оплатою на лікування, але в мене не було стільки сил, і тому зуб остаточно зіпсувався, і я вже звернулася з гострим болем, і вони сказали, що там вже повний капець і лише можуть його видалити. Але я вже погодилася, тому що біль справді був нестерпний, ну і якщо вже не можуть вони його полікувати, то хай так і буде. І після видалення мені там наклали шви, і, відповідно, близько, ну, більше навіть, ніж тиждень, я не могла нічого такого твердого гризти, їла дитячі пюрешки, якусь там манну кашку, ну щось таке, м'яку їжу, скажімо так. І неочікувано для себе я скинула якраз тих три кілограми зайвих, які у мене були саме за тиждень. Ну, вважайте, просто ось так, просто перестаєте їсти і худнете. Нічого особливого, ніяких дієт чи тренувань. А із позитивних новин у нас нарешті у старших дітей розпочалися канікули, і одразу у перший же ж день канікул я їх відправила у табір. Вийшло все дуже спонтанно, буквально за три дні до початку я дізналася, що є така можливість, написала організаторам, перепитала, чи ще є вільні місця. Мені підтвердили, ми оплатили, і це вже вони ось на вокзалі тільки прийшли, вже почалися у них ігри.
Що ж, на початку відео я почала вам розповідати про те, що я їздила у Берн і намагалася продовжити своє вивчення німецької мови. Хоча е, Соцпрацівник по влаштуванню на роботу, в нас він називається тут джоб-оператор чи джоб-коуч, сказала, що в мене чудова німецька, мені не потрібно нічого вивчати. Хоча я не погоджуюся із цим, тому що так, я, в принципі, не боюся розмовляти, знаю досить <laughs> багато слів, можу читати, розуміти, але я все ще не впевнено почуваюся, я не розумію сто відсотків розмови, інколи навіть дев'яносто п'ять відсотків, а я думаю, що для роботи це є важливо. Ну і загалом по роботі то окрема тема. Якщо цікаво, як просуваються мої справи, дайте знати в коментарях. Зніму про це також окреме відео чи включу якісь відповіді на питання у наступних випусках. Словом, я вирішила все ж таки випробувати долю і поїхала у Берн, здала цей тест, який підтвердив мій бе один. І це все дуже довго відбувалося. У Швейцарії все так довго відбувається, тому що я один день пишу запит, на другий день вони мені відповідають, там, потім я знову їм щось там уточнюю або надсилаю якісь свої документи, і це тягнулося кілька тижнів. Зрештою, я поїхала, все, вони сказали, що запитають у Червоного Хреста, чи дозволено мені далі продовжувати навчання, щоб вони оплатили. В деяких випадках я знаю, що оплачують. Зараз не всім уже, все менше і менше, знаєте, прикручують гайки для українців, але все ж таки є такі випадки, коли люди вчать і бе два, і далі навіть, я знаю. І я, надихнувшись прикладом своєї знайомої, яка ось минулі півроку їздила також у Берн і вивчала бе два, вирішила спробувати свою удачу, але, на жаль, вони мені знову ж таки через тиждень відповіли, що ні, вам не дозволено продовжувати навчання на курсі бе два, ми вам не будемо фінансувати. Тобто школа відправила запрос і поставили мене у копію цього листа, і, відповідно, коли відповідь прийшла із Червоного Хреста, який займається саме цими мовними питаннями, я також побачила цю відповідь. Тому не так сталося, як гадалося. Я була, звісно, засмучена, хоча і не уявляла, як це щодня їздити у Берн. Все ж таки, це дорога і це гроші, тому що, ну, по-хорошому мало б покриватися і моє навчання, і проїзд. Саме навчання коштує за три місяці, мені здається, чи чотири, липень,
Серпень, вересень, три місяці е, триває ось ця половинка курсу бе два один. І ціна майже півтори тисячі франків. Це дорого, це дуже дорого. Е, і плюс проїзд, е, приблизно виходить така сама сума. Ну, але нічого, будемо концентруватися на позитиві, шукати роботу, шукати інші варіанти. У нас ще проблема, наприклад, з мовою в тому, що ми живемо в двомовному місті. Як я вже неодноразово казала, тут у всіх вакансіях, наприклад, стоїть німецька рідна мова і французька вільно. І навіть коли ми питаємо, чи відправлять нас, українців, які живуть у цьому місті, хоча б трошки французьку повчити, відповідь також негативна. Вони кажуть, шукайте в інших містах. Ось у нас просто в одну сторону йде франкомовна частина, а в іншу сторону йдуть німецькомовні міста. І вони просто кажуть, ви шукайте в ту сторону і, можливо, вам пощастить.
Що ж, поділилася з вами такими життєвими справами, як у нас все відбувається. І наприкінці беру вас із собою ще на наші прогулянки з Андрійком. Ми вирішили, <laughs> ну точніше, я вирішила до кінця виїздити проїзний, який надавався мені під час вивчення курсу, і якраз там лишився ще один тиждень, що я могла користуватися транспортом, яке було вже включено, оплачено цей проїзд, тому я вирішила відірватися разом з Андрійком, поїздити, ну, по нашому місту, але в різні такі місця, куди пішки зазвичай не дойдеш або дуже важко туди підніматися. І ось в один день ми піднялися на фунікулері, Андрійкова одна із найулюбленіших розваг, помилувалися краєвидом нашого білю. І потім також ще в один із днів ми поїхали в зоопарк, тому наприкінці буде ще хвилинка із зоопарку. Тому е, буду дякувати вам за перегляд. На цьому можете вже ставити вподобайку, звісно ж. Якщо відео подобається на моєму каналі, підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео, які виходять. Бажаю вам гарного та спокійного дня. Побачимося у наступних відео.
Махали тобі.
Щічку собі. Рогом, бачиш?